Як помити двигун? Все, якими матеріалами ми користуємося і що з інструментів нам для того треба. Підкапоточка стає просто скинута до заводських настроєк. Двигун відкриваєш, а там запах клубнички. Погнали, друзі. Друзі, всім привіт! Сьогодні по назві відео ви зрозуміли, що ми щось сьогодні будемо робити грязне, тому що в нас вигляд, бачите, зараз ми погнали на моєчку, на самомойку і покажемо вам багато чого цікавого. Вчора вона набирає Святослав. Святослав – це та людина, з яким ви постійно на зв'язку, який вас консультує, який монтує відео, до речі, от всю, що ви картинку бачите, різні вставочки цікаві, ото і смішні, ото все робить Святослав, то все його рук справа. Значить, дивіться, Святослав вчора каже мені, як помити двигун. Бора в нього є зараз, до речі, кому треба сама дешева бора, навірно, ну не може не на всю Україну, але дешева класна ціна бора. Святослава скоро через декілька днів, от він уже помиє мотор, скоро з'явиться, так що можете набирати, запитайте, побачите, він фоточки прикладе, можна буде дешевеньку бору купити. Він каже, як помити правильно двигун. І я починаю йому пояснювати, третє, п'яте, десяте. І розумію, що ну, це пояснювання так через телефон чи в голосовому, це трошечки не та картина. Треба показати. І тому ми вам покажемо, як миємо ми двигуни, тому що ми робимо це часто, доволі, ми, я не знаю, там, в місяць по три, по п'ять штук миємо. Ми покажемо, як робимо це ми. Ми не претендуємо на істину, що це ось іменно так сто процентів, але побачите, як це робимо ми, і це є безпечно, і як робити це правильно. У нас є ось сьогодні подопитний ось такий один і шість гольфінський, дізельний. Ми зараз поїдемо, подивіться, він тут іменно конкретно грязноватий, то, що, то, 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 що, то, що треба нам іменно для того, щоб вам показати. Зараз ми поїдемо і все покажемо вже вам, як все робити. двісті двадцять три тисячі, десять тисяч назад мінялося масло. До речі, всі німецькі автомобілі, дивіться, як міняються. Ось тут все залято, тому що в них руки мама зліпи сніжку. Тому ось тут все запотівше, ми також туди поліземо, це все повичищаємо трохи. З цього ми, до речі, почнемо зараз з гаража, а основну мойку двигуна ми будемо, друзі, робити на самомойки, на мойки самообслуговування, для того, щоб кожен з вас міг це також зробити і поїхати помити, почистити. Тому поїхали! Так, друзі, давайте спочатку покажемо все, якими матеріалами ми користуємося і що з інструментів нам для того треба. Значить, поїхали, дивіться, потрібна хімія нормальна, щоб змивала жир, грязюку, щоб хорошо відчищала. Дивіться, ми користуємося, до прикладу, я беру давно, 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 це, ну, блін, даймер мені плак не платить за рекламу, але я покажу. Ось такий даймер, він двохкомпонентний, де розмішуєте його. Потім нам потрібно дві щіточки, обов'язково. Е, беремо ось одну.
Отак, щоб подальше можна було. От, і одну ось беремо, звичайну, щоб зверху можна було. В принципі, в принципі, в теорії для хорошого чистого цього вже буде достатньо. Ще беремо, значить, тряпочки нам потрібні, беремо грязні тряпочки. Максимально, ну не максимально грязні. Ми візьмемо постірані, ми візьмемо чисті, але я маю на увазі не нові тряпки для цього всього діла беруться. Заходимо в лабораторію, шукаємо тряпки. Тряпки, тряпки у нас ось тут є. Беремо. Це у нас були такі вже технічні тряпочки. От я, коротше, чим більше тряпок, тим лучше. Я беру чотири штуки. Потім поясню чому, тому що там буде і чистка, і мойка, а потім ми ще будемо робити консервацію, друзі, самої всього того всього діла. Тому нам потрібно, м, да, хімія, дві щітки, чотири тряпки. Так, друзі, якщо ви конкретно, зараз я вам покажу, ну, тема, якщо ви вже модний, заблатньоний, там чувак, який, ну, маю в виду чистильщик, там професійна контора, яка хоче цим займатися часто, то вам треба річ, якщо ви їдете на самомойку, то я рекомендую мати ось таку штукенцію. Я купив на Аліекспресі, до речі, не дешева штука, щось сто тридцять євро. І ще до них батареї ви вибираєте, там можна або Bosch, або Milwaukee, або DeWalt брати. Ви вибираєте, під яку батарею воно буде підходити, купуєте. Це для того, щоб висушувати, сразу же видувати на місці. Ну, це потужна така штука. Ну, дивіться на, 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 на листочок. Коротше, ось така в нас сушилка, ми вам покажемо, як ми потім будемо видувати. Ну, дивіться, на чому вам показати. От номерний знак, наприклад, стоїть, дивіться. Бачили, яка модна у нас штукенція є, тому покажемо, як нею будемо чистити, уже потім видувати ось цю біду, тому що вода в нас буде во всі щелі, такі от там десь забиватися. Краще, краще, якщо ми видуємо, це, це буде краще. Якщо у вас цього немає, нічого страшного. Я також робив колись без цієї штуки. Ну, це вже я покажу так, щоб це вже максимально чітко, коли ми робимо. Е, тепер, е, поки що, поки, поки ми тут у, в гаражі, ви також вдома, ще можете перед мойкою. Візьміть, будь ласка, зніміть кришку, візьміть ще одну саму максимально грязну тряпку. І я ще беру ось, не знаю, продаються в нас в Україні, якщо більшість, от, очисник тормозів, ось в таких баночках, вони тут недорогі, якщо навіть оптом їх купляти, то вони вже виходять два двадцять ось такого баночка, но її вистачає на багато разів. Значить, ось ця зона, де ось тут розливали е, масло, пішли, заливаємо, нехай воно розкисає, тому що тільки ось це нормально масло виб'є. Сюди ми не будемо лізти на мойки вже. Тут ми тільки повичищаємо ось цією бідою.
І так, друзі, дивіться, значить, що ми помили зараз очисником, ну, іди покажи ось сюди поближче. Дивіться, бачите, як чистенько ми все тут в колодці біля форсуночок, все повимивали, повичищали, цього буде достатньо. Вам не потрібно ось це все тут вимивати в ідеал. Якщо ви це не робите з ціллю, щоб надурити когось, там, помити передпродажна підготовка, щоб там двигун був сухий, то ось цього робити не потрібно, ось тут вимивати це все. Воно ніяк не впливає. Якщо ви хочете для себе зробити, щоб чисто, або щоб ви побачили, де якась тіч вже починає йти, щоб ви собі розуміли, то тоді ось цю зону треба буде вимивати ще з хімією, можна помити. Напевне, ми зараз так і ще й зробимо. Там прямо цю зону ще вимиємо класно, ось прям, прям, прямо це все і покажемо, що нічого нема страшного, можна мити спокійно і як правильно зробити, щоб не було у вас ніяких проблем. Але, до речі, друзі, ось це живенький гольфик шістнадцятого року, один і шість дизельок, двісті сорок пробігу, годиночок. Машина працює по бомбовій ціні. Нагадаю, зараз ще й буде помитий в нього двигун. Машинку ось цю, хто шукає щось подібне, ми можемо зробити там біля шести, шести, шести двісті, е, за нього бруто ціну. Це, це за шістнадцятий рік. І так, друзі, погнали, дивіться, що, що робимо. Ну, до речі, намагайтесь не на дуже гарячому моторові це все робити, якщо ви хочете мити ось іменно цю частину, тому що коли зверху тільки по пластику, то там не обов'язково. От, все я даймірком легенько прозбризкував. Ось цю частину тут шланги. І все щіточкою собі пропрацьовуєте, воно зараз настільки все буде мати вигляд нового автомобіля. Тут грязюка така, що на теплообміннику пов'їдалася, можна попрацювати, хто хоче більше. Ну, ми, ми робимо, я ж кажу, ми робимо ось тут, образно кажучи, так, щоб освіжити, ніхто там до ідеала, тому що нам не перекупська продажа, це все, я ж кажу, залежить від того, як ви хочете для себе зробити. Все, ось зараз легенько ось цю частину збиваємо. Все, беремо так подальше. Все, збили хімію не сильно, на, на сам двигун сильно не даємо. Все, тоді ми закриваємо і пропрацьовуємо нашу хімію повністю.
Де бачите фішки, які ще щось, можете ляти, не, не пробуйте заливати там максимально, але не бійтеся, можете собі легенько все змочувати. Нічого страшного не відбудеться. Так же само ось беремо верх. В нашому випадку вже куниця поїла саму цю, то буде трошки звисати. Ми також даємо на нею, щоб оцю всю пилюку, грязюку по... позбивати. Змочу цю. Це, друзі, коли позмочували собі весь пластик і починаємо щіточкою все пропрацьовувати. Все повністю, не спіша собі. Де треба додати, ще хімії додали. Щіточка у всі щелі у нас залізе. Бачки ці всі стають ідеальні, майже новенькі. Тому що до них ніхто ніколи не лазив. По сто раз їх не мили. Це одна грязюка, яка припала зверху. Її коли змиваєте, воно все починає виглядати максимально ідеально. До речі, дуже люблю ось це заняття. Блок двигуна також не сильно заливаємо. Попрацювали для візуального. Ось ці міста також забиваються всі постійно грязюкою. Ой. В принципі, я бензинові так же само мию. Не заливаю свічки, стараюсь де. І все, і до катушки туди не. Друзі, для чого брав довгу щіточку, щоб собі можна було десь колись подальше, хто бачив себе там якісь міста, куди хоче там позаморачуватися, будь ласка, ось взяли собі довгу щіточку, попрацювали де треба, подоставали ті місця, які видно більш краще, і до яких доставати можна тільки ось такою приблудою. Ну, ось, в принципі, все, друзі. То, що потрібно для того, щоб пощищати, ми зробили. Фактично ще раз додатково пробризкали собі хімією місця. І все, і беремо і збиваємо чистою водою.
Все, друзі, ось так сполоснули, збили. Зробимо кое-що зараз, закриваємо капот ще, оббиваємо то, що від мотора в нас набризкало по всьому автомобілю, збиваємо. Так, все, друзі, оббили автомобіль, від'їжджаємо, витираємося. Пішли, від'їхали з місця, щоб не займати іншим в черзі місце. І так, поїхали. А ось тут настав час нашої крутої дуєчки. Ми беремо спочатку, піднімаємо кришечку, де ми заливали ось сюди. До речі, цю роботу краще робити, друзі, видути до того, як ми вже кришку зверху будемо мити, тому що звідти ще грязь, масла ще різні вилітають, тому краще видути і потім кришечку накривати. І потім беремо собі тряпочку і дотираємо, де залишки води, мокрої є. Пішли, дотираємо, заодно ще грязюку, яка ще не ушла, дотреться, довитирається. Ну і ви, напевне, думаєте, що все? Ні, не все. Тепер треба, прийшов час, наступає консервація, в нас ще звідси тече, ми зараз поки ще доїдемо, поскапуємо. І зараз переміщаємося вже в гараж, друзі, і там будемо робити консервацію з цього всього пластика, для того, щоб вже грязюка так не чіплялась і він виглядав майже як новий. Погнали, друзі.
Приїхали ми, воно вже виглядає бомбово. Це барам, я користуюся ось, це моторпласт від Кох, він з клубничкою, запах клубнички. Представляєте, двигун відкриваєш, а там запах клубнички. Наносю. Прямо така красота, побільше на пластик. Він хорошо діє з пластиком, його треба нанести і буквально, щоб він, та, блін, двадцять хвилин можете дати постояти, там десять хвилин дати, хто, хто скільки хоче. До речі, чим я замітив, чим довше він стоїть, тим краще він впітується в пластик і тим, тим якийсь більший ось такий ефект. Тому я ось наніс його, бачите, він при, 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 приблизиш до цього. Бачите, він аж таким слоєм на цьому, на всьому пластику лежить. Ось так. Все. І даємо двадцять хвилин часу, друзі. двадцять хвилин часу даємо, друзі. двадцять хвилин постояло, для цієї роботи можна вже взяти якусь таку шикардосовську м'ягесечку мікрофібру, класну тряпочку. І пішли це все розтирати, витирати. Ми буквально хвилин п'ять-сім почекали, ефект уже буде, але я ж вам кажу, якщо не жарко, сонце не світить, дайте йому хвилин двадцять постояти, воно ще краще пластик це все впітає і вигляд буде в нього краще. Не обов'язково використовувати іменно так, як я. Можете любий собі там взяти плак, якийсь там молочко, любе там з силіконом також ефект буде нормальний, можливо, не такий класний, а все рівно буде нормально, хорошо виглядати. І так, погнали, друзі. Ну, до речі, в цьому ж випадку ще раз дотирається, поки ви ще, можливо, ще щось не дотерли, якусь грязюку. От я дивлюсь по резинках, все воно ще раз дотерлось. Ось воно ще стає гарнішим. А, воно прям стає, ну, реально ням-ням. От реально, я вам кажу, як є, якщо він не зацарапаний, не вбитий, от зараз от по вигляду тут у нас підкапоточка стає просто скинута до заводських настроєк, така, що, блін, ну я вам реально кажу, тут ось фари ще полірнути, пластик ось цей, він взагалі тут не вбитий, і зараз він реально стає, на нього трохи вода ще з цієї кожури ще капає. Кожухури, як правильно це називається? Кожухура чи кожура? Обезшумлювач двигуна, друзі. До решетки ми ще не дійшли, ще все буде, ще, ще, ще буде красиво. Зараз буде файно все.
Покажи ось сюди, покажи. Дивіться, друзі, якось тут, який в нас бачок. От ми зараз Святослава попросимо, він вам вставить нарізочку, яке воно було до, до цього. А зараз просто подивіться, подивіться на це, як воно тут виглядає. Ну, ну блін. Канольочка. Дотираємо всі міста, де ще у нас є плак. Він все рівно... Ой, плак, це моторпласт. Він все рівно ще напітається, де, де ви його не дотерли, нічого там не буде такого страшного, якщо ви десь не витрете, не дотрете. Він просто буде блистіти. Другим разом ще раз, це ж ваш автомобіль. Другим разом ще раз відкрили капот, ще раз подотирали, і тут можна за, за два рази довести просто. Потому що я так сказав. Ну подивись на цей мотор. Ну, сорок п'ять пробіга. Красоте, не, друзі, а ну, лайкович нам за роботу. На каналі вісімдесят відсотків дивиться не підписників. Ну, давайте поправимо цю. У нас залишилося дві тисячі всього-навсього до тридцяти тисяч, друзі. Давайте доб'ємо цю картину. Попідпишіться на канал, будь ласка, ми стільки роботи для вас цікавої робимо і показуємо. І ця робота ось, певно, заслуговує на лайкович.